Мої вітання! Ви дивитесь «Южненські новини». Ми в студії Алла Лабунець і сьогодні у випуску. Опалювальний сезон розпочався. В авторській школі обирали президента. Южненський портовик зустрівся з запорізьким мотором. п'ятого жовтня Одеса Газ відкрила Южному засувку, а НАК «Нафтогаз» виділив ліміти, тож в нашому місті стало можливим починати опалювальний сезон. Вся соціальна сфера наразі забезпечена гарячою водою та теплом.
В связи с тем, что как бы мы больше полугода не подавали горячую воду, есть проблемы, поэтому я э, людям говорю, чтобы обращались в диспетчер, в диспетчерскую, подавали заявки. Я думаю, что моментально сантехники будут реагировать, и там, где вода не появилась, э, будет подана ну, горячая вода в нормальном режиме.
Цього року похолодало раніше, ніж зазвичай. Проте Одеса Газ встановила ліміт, який не можна перевищувати. Тому було прийнято рішення розпочинати опалювальний сезон восьмого жовтня та підключати будинки поступово, по декілька у день. До сімнадцятого жовтня планується запустити всі будинки.
Я думаю, что никаких проблем с этим не будет. И как раз после пятнадцатого октября будет уже у нас снят лимит, и мы сможем в нормальном режиме э, подавать отопление на город и отапливать э, полностью все учреждения и жилые здания.
Наразі гаряча вода є на всіх багатоповерхівках. Ведуться ремонтні роботи у кількох будинках у четвертому мікрорайоні, а також по проспекту Григорського десанту. До сімнадцятого жовтня всі будинки будуть підключені до теплопостачання, а у кранах буде наявна гаряча вода. Детальну інформацію про початок опалення у всіх будинках дивіться на нашому каналі у рухомому рядку. А повну версію інтерв'ю директора ка пе «Ютки» Ігоря Чугунікова ви можете побачити у програмі «Об'єктив». Минулої неділі близько шостої години вечора біля міського ринку сталася пожежа. Горіли старі покинуті вагончики. Остаточні причини загоряння поки що невідомі. Офіційна версія – необережне поводження з вогнем. Гасіння пожежі ускладнилося тим, що горіли різноманітні матеріали, в тому числі синтетичні. Пожежа була ліквідована у пів на десяту вечора. Господарів вагончиків наразі знайти не вдалося. третього жовтня в виконкомі пройшло засідання круглого столу служби у справах дітей. Тема обговорення – негативні явища в дитячому середовищі. Про питання, які підіймалися, та про шляхи їх вирішення, дивіться далі.
Під час засідання круглого столу відбулася розмова щодо протидії поширення алкоголю і тютюну серед дітей. Адже з кожним роком ця проблема стає все гострішою. Діти в ранньому віці починають захоплюватися шкідливими звичками, не задумуючись про своє здоров'я та його наслідки. Часто підштовхує і заохочує дітей до куріння та алкоголю і зовнішній вплив. Також важливу роль відіграють батьки, їхні виховні розмови зі своїми дітьми – правильний приклад для наслідування.
В нашому місті неодноразово проводилися рейди з виявлення правопорушень серед дітей, та особливо кричущих випадків не було. Наше місто досить благополучне, а щоб воно було таким і надалі, потрібно бути відповідальним до виховного процесу.
Місто Южне в загальному в тому плані благополучне, але для того, щоб у нас надалі було благополуччя, ми повинні проводити круглі столи, ми повинні робити наради, ми повинні робити засідання з тих питань, які сьогодні були заслухані на круглому столі. Працювали в трьох напрямах і охопили круглим столом три напрями діяльності для того, щоб іде початок навчального року, щоб практично на ці проблеми звернули всі служби, які причетні до виховання дітей. Це і школи, це і відділ освіти, це і відділ сім'ї молоді, це і центр зайнятості, це і управління соціального захисту, економіка, практично всі.
Також важливим питанням круглого столу були причини суїцидів та насилля серед дітей. Наші діти потребують більшої уваги дорослих, адже вони тільки зовні справляють враження незалежних і самостійних, а насправді хлопці-дівчата дуже вразливі, болісно реагують на всі життєві негаразди. Тому важливим завданням для батьків та психологів школи є своєчасне виявлення дітей, схильних до суїцидних проявів.
Двічі на рік ідуть перевірки стану виховного процесу з даного напрямку роботи. І як я сьогодні наголосила, що при перевірці службою питання стану профілактичної роботи щодо профілактики, запобігання бездоглядності, злочинності, правопорушень в школі вона ведеться на досить достатньому рівні.
Не залишилось без уваги і питання про працевлаштування малолітніх. За даними Центру зайнятості, випадків про прийняття на роботу неповнолітніх дітей дуже мало. Що спонукає малолітніх дітей до праці? Це можливість заробити кишенькові гроші, придбати бажані речі, забезпечити певну самостійність від дорослих. А дехто йде працювати для того, щоб допомогти своїй родині, внести кошти в загальний сімейний бюджет. Та все ж таки дуже важливо, щоб діти здобували освіту, а вже потім працевлаштовувались. Представники різних структур запропонували шляхи вирішення даних проблем. Це перш за все контроль та перевірка дотримання законодавства, а також ведення просвітницької роботи серед школярів. Всі учасники круглого столу впевнені, що такий підхід дасть позитивні результати.
У день народження авторської школи у закладі відбулася досить незвична подія. тридцятого вересня у школі пройшли вибори президента учнівського самоврядування. Виборці могли проголосувати за одного з шести кандидатів. Результати оголосили на святкуванні Дня вчителя четвертого жовтня.
Бюлетені виборчої комісії, спостерігачі, урни для голосування, виборча кампанія. В авторській школі пройшли справжні вибори. Все відбувалося на серйозному рівні, майже так само, як вибирають вищих державних посадових осіб. Ідея виборів президента виникла зовсім недавно. Однією з головних цілей було привчити учнів до відповідальності.
Президент – это лицо школы, который, во-первых, представляет, да, учащихся, защищает их интересы, естественно, отвечает за все, что происходит в школе. Это человек, который, в общем-то, является таким же директором школы, который, я уже говорила ребятам, вот с того момента, как вы только подали свои заявление в регистрационную комиссию, вы заходите в школу уже не как ученики, а как взрослые, ответственные люди. Все, что происходит на переменах, возле школы, в школе, касается непосредственно вас.
Президент школы, что, что для тебя это?
Э, Ну, я считаю, что президент школы – это большая ответственность. Ну, ну, это желание человека помочь школе как-то эм, раскраситься, я не знаю, чтобы было больше каких-то эм, ну, мероприятий, там, газета, ну, вот, больше креативности.
Президент школы, я считаю, это очень ответственная должность, э, которую, наверное, каждый хочет иметь, и узнать, что это такое, очень важно для дальнейшего э, развития человека.
Реєстрація кандидатів проходила протягом тижня. Кількість заявок на участь не обмежувалася. Бажання виявило шість чоловік. Це учні старших класів, чотири дівчинки і два хлопця. Кожен з них знайшов у собі певні здібності для того, щоб обіймати таку відповідальну посаду.
Я увидел объявление, то, что набирается набор, кан- объявляется набор кандидатов на пост президента. И я решил попробовать себя, так как у меня есть определенные задатки лидерства, определенные таланты в этом плане. Я хотел бы их развить, набраться больше опыта, вот, попробовать себя в этом деле.
Однак задатки, особистісні якості, харизма і зовнішні дані – це далеко не все, що потрібно для успіху. Необхідна предвиборча програма, в якій кандидат викладе свої головні кроки на посаді президента. Хоча практика більшості виборів показує, що виборці віддають більше перевагу зовнішньому ефекту, не вникаючи глибоко в суть написаного в програмі. Проте кандидати серйозно поставилися до цього питання. Кожен виклав своє бачення того, як покращити і урізноманітнити життя своєї школи.
Важным аспектом является организация культурной жизни в стенах нашей школы, то есть а, организация общешкольных мероприятий, концертов, вечеров, возможно, каких-то поездок. И обязательно информирование. Это очень важно, чтобы информация вовремя доходила как до учителей, так и до учеников нашей школы. Это выпуск школьных газет и, возможно, оформление школьного стенда информации.
Я предложил э, проводить э, школьные мероприятия на более разнообразные темы и более распространенные в других странах. И также я хотел бы изменить организацию проведения э, летней учебной практики э, с превращением ее в более спортивную, потому что неинтересно ученикам приходить в школу и пятнадцать дней подряд просто сидеть и делать доклады. Это неинтересно.
Далі за законами жанру стартувала гаряча передвиборча кампанія. Боротьба за електорат – це завжди дуже цікаве видовище. У кандидатів були передвиборчі штаби, які допомагали проводити агітацію. У них претенденти використовували своєрідні піар-технології.
Агитация мы э, Делали ш- м, закладки в книжки детям предлагали. Потом э, носили дети значки с моим именем «Музышка поэт». Ну, все. Еще учителям календарики сделали.
Помогали делать программу, помогали ам, разносить бюллетени, все это, приглашать, э, ну, как бы, классы, там, обговаривать, что будет, какие изменения в школе, вот так. Вешали пла- плакаты, потом разносили м, э, листовки специальные, раздавали всем классам. Как бы там было написано программа в этих листовках и было написано, за кого голосовать.
На виборах право голосувати мали вчителі та учні старших класів. Явка була високою, виборці проявили активну громадянську позицію. Вибирали свого фаворита, виходячи з різних причин.
Я проголосовала за Чуравина, потому что мне его программа очень нравится. Ну, вот остальные, у остальных кандидатов не такая интересная программа была. Ну, именно вот почему-то мне сердце подсказало за него голосовать. Практика у костра, вот мне, ну вот по душе как-то его программа более.
Что он э, будет ухаживать за природой, вот, сажать деревья.
У результаті президентських перегонів перемогу здобув Чуравін Данило. Решта претендентів зі своїми командами увійшли у своєрідний шкільний парламент. Будемо сподіватися, що передвиборчі гасла і обіцянки будуть втілюватися в життя. Хоча досвід більшості виборів говорить про зворотнє. Але є надія, що нове покоління мислить інакше, більш прогресивно і далекоглядно.
В Україні традиційно у першу неділю жовтня святкують День працівника освіти. Зокрема, учні Н В К номер два підготували для своїх вчителів святковий концерт. Чим дивували школярі своїх наставників, дізнавалася Ольга Гуман.
День вчителя – професійне свято всіх працівників сфери освіти. Це урочиста подія, на якій відзначаються досягнення вчителів у процесі якісної освітньої роботи та їх безцінний внесок у розвиток нашого суспільства. З цього приводу учні Н В К номер два підготували для своїх вчителів святковий концерт. Безліч творчих колективів подарували освітянам свої виступи. Готувалися учні ретельно, близько двох тижнів старанно вчили хореографічні постановки та музичні композиції. І все заради того, аби улюблені вчителі залишилися задоволені.
Большого крепкого здоровья хочу пожелать, терпения. И хочу сказать им большое спасибо за то, что они терпят наш, нас, учеников.
Крім того, учні Н В К номер два напередодні Дня вчителя підготували виставку. У ній діти спробували відобразити осінь у всій її красі. Були представлені всілякі аплікації, вироби, зроблені з підручних засобів, кошик з ялинкових шишок, наповнений овочами, та коник з картоплі, лебедине озеро з картону, прикрашене пір'ям, та багато всього іншого. Вчителі, в свою чергу, дуже вдячні своїм вихованцям, адже розуміють, учні доклали багато зусиль та всіма силами намагалися їх порадувати.
И сегодня праздничный день.
Конечно, очень приятно поздравления слышать. У нас масса стенгазет висит, которые каждый класс выпускал для учителей. Хочется пожелать благодарных, конечно, хороших учеников. Хочется пожелать здоровья, хочется пожелать терпения, вдохновения, чтобы всегда был источник. Ну и вообще, если дети говорят, вот концерт, они назвали, что школа это, ну, под крышей дома своего, конечно, хочется, чтобы учителя такими же оставались, чтобы детям было уютно в школе, потому что в школе мы проводим большую часть, дети проводят большую часть времени, и хочется, чтобы они с желанием всегда приходили, чтобы у них было хорошее настроение, тогда будет хорошая учеба.
Праця вчителів та викладачів заслуговує щирого визнання та подяки, адже робота вчителя вимагає колосального терпіння та постійного професійного вдосконалення. Її значення у формуванні та повноцінному розвитку суспільства неможливо недооцінити. Тож маємо сподівання, що з кожним роком кількість випускників, які побажають пов'язати своє життя із сферою освіти, буде збільшуватись.
четвертого та п'ятого жовтня в нашому місті проходив двадцять сьомий міжнародний турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті висадки геройського десанту, а також пам'яті президента Б К «Вольник» Геннадія Савельєва. В турнірі взяли участь двісті спортсменів чотирьох країн.
Южне спортивне місто і двадцять сьомий міжнародний турнір з вільної боротьби цьому підтвердження. Цього року на змагання приїхало двісті юних борців різних вагових категорій. Наше місто представляли два клуби – це «Хімік» і «Вольник». Спортсменів привітали з відкриттям турніру та побажали видовищних поєдинків і перемог. Генеральним спонсором турніра виступив морський торговий порт «Южний», також спонсорська допомога надана народним депутатом Олександром Пресманом та міською організацією партії регіонів. Після офіційної частини турніру друзі та колеги вшанували пам'ять першого президента Б К «Вольник» Геннадія Савельєва. Його пам'ятають та цінують. Він зробив великий внесок у розвиток вільної боротьби в нашому місті.
Этот человек не только в спорте, он был ответственен во всем. Э, Он за что брался, он делал все до конца. Он э, дружить, дружил до конца. В работе он был ответственный во всем. И в спорте, и в работе на этого человека можно было положиться. И очень приятно, что все его друзья помнят. Проводятся турниры в честь его. Это, это немаловажно. Значит, этот человек прожил жизнь недаром.
Окрасою даного турніра стала участь переможця першості Європи Василя Михайлова та двох переможців першості Болгарії. Це цікавий турнір для всіх спортсменів, адже є можливість обмінятися досвідом.
Я выбрал этот вид спорта, потому что, ну, могу достойно постоять за себя. Эм, Участвовал на чемпионате Европы, ду- э, чемпионате Европы в две тысячи десятом году, занял первое место. И на чемпионате мира в две тысячи одиннадцатом году был серебряным призером чемпионата мира.
Пусть победит сильнейший.
Выбрал я борьбу, потому что это очень интересный и перспективный вид спорта. Э, Украина, он очень развит. Ну, такие турниры, я думаю, что они очень важны, потому что ты находишь себе новых друзей, также ты набариваешься, нарабатываешь себе технику свою. Э, Ты можешь, ну, защищать честь Украины не только на всеукраинских, но и на международных турнирах, таких как чемпионат Европы, чемпионат мира. Э, У у Украины есть много очень представителей, чемпионов, поэтому я выбрал именно этот вид спорта. Ну, очень хорошо, что проводятся такие турниры.
Вільна боротьба в житті спортсменів має велике значення. Завдяки їй вони можуть реалізувати свої спортивні амбіції та досягти великих результатів. Незважаючи на травми та виснажливі тренування, у борців не виникає бажання залишити цей вид спорту.
Борьба – это хороший спорт. М, Нам хорошо надо заниматься. И да, там хорошие тренера э, подсказывают и помогают делать приемы.
Мне нравится в этом э, виде спорта то, что это один из самых сложных видов спорта в мире. Э, Он э, помогает развивать волю, силу, физическую э, нагрузку делает. Достижение у меня пять медалей и один кубок.
Вольная борьба самая богата на, вид, э, ну, на приемы. Еще вот, например, можно защитить себя этим видом спорта.
На турнір були запрошені судді міжнародної категорії, тому борці впевнені, що кваліфіковані судді приймуть правильне рішення, тому з задоволенням приїжджають на цей турнір. Змагання цього року було досить захоплюючими. Кожен із суперників намагався покласти іншого на лопатки та перемогти. Та учасникам турніру це давалося важко, адже кожен бажав здобути першість.
Здравствуйте. Э, Большое спасибо, хочу сказать для начала, за приглашение на ваш турнир. Э, Турнир памяти Григория, вы- высадки Григорьевского десанта проходит регулярно в городе э, Южном. Я считаю, что город Южный – это такой спортивный город, много участников, большой интерес к этому турниру. Турнир рассматриваем как подготовку к Кубку Украины, который будет э, в начале декабря этого года. М, Турнир интересен чем? Э, Тем, что есть э, международный опыт.
Проходят соревнования, напряжение главного судьи, я понимаю, по всему миру. Хоть мир, хоть что, за все отвечает главный судья. Не было травм. Ура! Турнир э, с- хороший. Я не ожидал, и мои помощники восхищены. Я объявлял схватки не финальные, э, чемпион Европы, чемпион Мира, призеры мира, призеры Европы. Каждая пятая схватка вот состояла из таких именитостей. То есть Болгария приехала, Молдавия в очень сильном составе, Украина.
Другий турнірний день приніс яскраву перемогу борцям клубу «Вольник», які зуміли довести, що вони краще. Також Молдова посіла друге місце в турнірній таблиці, а Болгарія – третє місце. А кращим борцем турніру визнали Василя Михайлова, який є переможцем першості Європи.
Турнир прошел очень хорошо, много разных команд было, из Молдавии команда была, с Приднестровья, с Болгарии. Очень хорошие соперники были. Старался как мог.
Соревнования прошли на очень хорошем уровне, все достойные соперники. Турнир как оказался сильнее, чем я думал. И как, конечно, победил, и как ощущения хорошие, приятные.
Організатори та гості задоволені тим, як пройшли змагання. Радує те, що велика кількість спортсменів приїхали, незважаючи на велику відстань та деякі труднощі. Це показник важливості даного турніру для всіх спортсменів.
Турнира го оценявам като на организиран на много високо ниво.
Этот турнир э, мы оцениваем как очень э, высокие достижения э, борцовского спорта.
Ходили сме и на други турнири, такава стриктна организация много рядко се вижда.
Много раз э, э, мы бывали на разных турнирах, но такой э, организации проведения э, соревнований э, это редкостное явление.
Турнир, двадцать седьмой турнир по вольной борьбе, международный турнир, посвященный памяти первого президента клуба «Вольник», э, почетного гражданина города Южный Савельева Геннадия Александровича и памяти высадки Григорьевского десанта, проходит очень удачно, благополучно. Э, Турнир удался на славу.
Хорошо представлен в этом, э, в этом году турнир э, командами из других стран, которые уже каждый год ждут, когда они получат сюда приглашение, потому что действительно он на высоком уровне проводится. Это из, один из таких немногих турниров, действительно, которые смогли сохранить вот за эти все десятилетия, который не изменился. И поэтому да, традиционно уже приезжают и тренеры, и привозят с собой команды. И сюда едут уже с большой охотой, потому что знают, что в городе Южном действительно они попадают в хорошую атмосферу, в спортивную атмосферу, э, хороший уровень приема, э, хороший уровень своего духа, накала соревнований.
Сподіваємося, що цей турнір запам'ятається як яскрава спортивна подія, що стане ще одним етапом для подальшого розвитку та популяризації вільної боротьби, зміцнення дружніх відносин між різними державами.
Українська гандбольна суперліга швидко надолужує згаяне на старті. Протягом другої половини вересня команди-учасниці встигли провести три тури. Южненський портовик після двох певних перемог двадцять восьмого вересня поступився у рівній боротьбі у Запоріжжі місцевому зе те еру тридцять чотири тридцять. Ще більш важке випробування чекало на підопічних Олега Сича п'ятого жовтня. До Южного на гру четвертого туру приїхав лідер чемпіонату України та учасник Ліги чемпіонів «Запорізький мотор».
Запорізький «Мотор» має практично подвійний склад рівноцінних виконавців, що дозволяє підопічним Сергія Бебешка успішно битися на два фронти – в національній першості і на європейській арені. Тим часом Олег Сич, який і без того відчуває дефіцит досвідчених гравців, знову не дорахувався у складі своєї команди Олександра Полторацького, якого дуже не вистачало портовику у цей день. Як би там не було, незважаючи на усі розрахунки та прогнози, рахунок у матчі відкрив саме портовик. Значну частину першого тайму господарі майданчику вели у рахунку, хоча і з мінімальною перевагою. Проте поступово южненці, які мають коротку лаву запасних, почали втомлюватися. І на двадцять першій хвилині гості остаточно перехопили ініціативу. Перший тайм закінчився з рахунком вісімнадцять шістнадцять на користь «Мотору». Після перерви запоріжці збільшили свою перевагу до п'яти м'ячів. Не зайвим буде додати, що основною ударною силою «Мотору» виступив Олександр Шевельов, який виріс у зрілого майстра, виступаючи якраз за южненський портовик. Проте підопічні Олега Сича не здавалися і до середини другого тайму знову скоротили своє відставання до двох влучних кидків. Все ж досвід гостей дався взнаки, і до кінця гри запоріжці знову наростили відрив та перемогли портовик з рахунком тридцять три двадцять дев'ять.
Была упорная борьба, но где-то с двадцатой минуты первого тайма мы повели в счете. Была разница более-менее комфортная. Мы контролировали ситуацию, еще раз повторюсь, где-то с двадцатой минуты первого тайма.
Ребята отдали все силы, хотели победить, боролись. Но немножко не хватает. Нам не хватает где-то людей в составе, не хватает равноценной замены. Вот, с такими командами, как «Мотор», нужно играть, иметь <laughs> равноценные, равноценные два состава, тогда можно что-то делать. Но ребята сегодня играли и за себя, и за того парня.
Після чотирьох зіграних матчів «Мотор» набрав вісім очок і очолює турнірну таблицю Української суперліги. У портовика в активі чотири бали і южненці йдуть третіми. Що стосується найближчих планів нинішніх суперників, то «Мотор» у груповому раунді Ліги чемпіонів десятого жовтня зіграє в Угорщині з лідером групи А клубом «Веспрем». Портовик дванадцятого жовтня прийматиме в Южному аутсайдера чемпіонату України «Динамо Полтава».
Це було всі матеріали на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться у четвер, десятого жовтня. На цьому в мене все. До зустрічі.